Добрий день, мої любі друзі, добрий день. Ми з вами знаходимося біля університету, і у нас сьогодні з вами буде практичне заняття з досвідченим журналістом Олександрою Дементьєвою. Для мене це велика честь. І я думаю, що ми з вами ходимо в університет. І сьогодні у нас буде практика. Звісно, знаєте, трошки такої, я така вроді сміла-сміла, а ручки то трусяться, тому що ну, не кожен день ти, Світулечка, береш мікрофон і веде, береш інтерв'ю. Але ходім. Ходи.
Ой, добрий день.
Добрий день. Добрий.
А я вас на парковці там чекала.
Да, а я тут, ми тут идем.
Зараз.
Конечно, снимать.
Так, ми заходимо на п'ятий поверх.
Я студентка М Г У. Пошли. Все добре. Трошки, знаєте, тако нервую, трошки нервую. Хоча на мене все похоже, я нервую, але я трошки нервую. Ну, да. Піднялись.
Що?
Так, мої рідненькі, ми вже піднялися на п'ятий поверх, це попригунчик відпочиває. У нас зараз буде відкрита лекція з досвідченою журналісткою Олександрою Дементьєвою. Е, да. Так що, що, ходім? Ходім. Добрий день. Через, у три, да, у тринадцять двадцять, так? У тринадцять двадцять, даже помню, коли. Добрий день. Студентка. Я вас тоже. Добрий день. Туда прям, да? Хорошо, прийдете, я вас так угощу, хорошо. Та пожалуйста.
А пропускний який фото з вами?
Да, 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 да.
Як же ви знаєте?
Що ви?
Ось направо там є поверх. Так, все, мені треба срочно до
Добрий день.
Добрий день.
Так, будь ласка, сідайте.
Добрий день все, всім, я вас рада вітати. Мене звати Олександра Дементьєва. Я журналістка, телеведуча, радіоведуча, медіаекспертка. Наразі я викладач в Міжнародному гуманітарному університеті. Я дуже рада вас бачити, і у вас є сьогодні неймовірна можливість завдяки декану факультету побачити практичні роботи, які ми будемо робити сьогодні зі студентами четвертого курсу. Це доволі така відповідальна робота, вони пройшли вже певний етап, чомусь навчились. Вони трошки нервують, напевно, так само, як і я. Я не дуже часто виступаю так на загал, публічно, скажімо так. Не на камеру, це зовсім інша справа, тому що на камеру мені вже легко розмовляти з вами, з живими людьми, це трошки складніше. Я хочу розказати вам, як буде відбуватися сьогодні наша зустріч. І е, у вас буде час підготуватися, я розкажу все, вам допоможу, і е, я впевнена, що у вас так само вийде дуже непогано. А, значить, е, двадцять хвилин поговоримо з вами е, і розкажу, як це буде відбуватися. Взагалі, ведучі, дисципліна, яку я викладаю, це майстерність телеведучого, вона дуже популярна насправді, попри те, що телебачення в Одесі, воно трошки знаходиться, скажімо так, в ганебному становищі, але я впевнена, це питання часу, тому що ми всі розуміємо вибори, ми розуміємо, що Одеса не може бути без медіаперсон, і сподіваюся, що саме, можливо, хтось із вас і стане цим обличчям. У нас сьогодні зіркова гостя Світлана Базаренко.
Дякую.
Я вас вітаю, дуже приємно побачити вас особисто. То все ж тіктоки і знаєте, так цікаво.
Дякую. Мені теж дуже приємно.
Доєднатися до студентської спільноти.
Да, да, доєднатись, да. Хоча ми перший курс, це четвертий курс, дуже приємно і дякую вам.
Дивіться, Світлана, вона є яскравим прикладом того, що не обов'язково мати, скажімо так, багаж знань, але треба мати величезне бажання розвиватися і вчитися. Я так розумію, що Світлана так само, коли починала з чогось малого, вона прийшла до того, що в неї така кількість підписників.
Ховалася.
Ховалася.
Ховалася і знімала під музику. Спочатку я стіснялася. Мені треба, щоб тако грала трошки музика, я вже говорила, а потім воно якось уже, я вже, мабуть, без камери взагалі не можу.
О, бачите, людина без камери, ну це так само, як і я. Камера – це вже буде ваше улюблене. Головне її не боятися. У всіх є телефони, ми можемо знімати кожного дня себе потрошки для себе. А це не те, що ви прийшли, вас поставили перед камерою професійно. Сьогодні буде професійний оператор з телебачення.
Я одразу кажу, не треба його боятися. Давайте так, почнемо з того, що у вас буде текст. Ну, я скажу зараз для своїх, вони підготували текст. У вас є зараз теж можливість. Тема у нас буде така, що, на жаль, був потоп в Одесі. Це, напевно, ну, всі чули, так, про це? Це не треба зараз...
І не тільки чули, багато хто зі студентів попав в цей потоп.
Так, на жаль, да, досі опинився у пастці, так. Тобто ви щось зможете розказати. Ем... Давайте так, щоб ви не хвилювалися, я зі своїми вже працювала по, про те, щоб як не хвилюватися. Є кілька порад. Ну, по-перше, ті, хто бачить камеру вперше, є такий лайфхак для телеведучих. Коли ви боїтесь, ви завжди розповідаєте, це так само стосується і телефону. Розповідаєте одній людині. Одній. Найулюбленішій, найріднішій, і неважливо, хто там стоїть довкола і за вами споглядає, вам потрібно розповідати те, що ви хочете сказати, у камеру, Ганні, наприклад. Ви дивитесь цілеспрямовано у камеру і розповідаєте мамі, брату, коханій людині те, що ви хочете розповісти, любу, будь-яку новину. Вам буде легше. Це перше. Друге, нервують всі. Абсолютно всі, я так само. Щоб заспокоїтись, ми дихаємо. Да? Ну, всі знають це, це правило. На раз-два вдих, на чотири видих. Але якщо ви працюєте на телебаченні, часу буде не так багато, тому треба себе якось все ж таки опановувати. Далі, це теж допомагає нам ведучим. Ви маєте розуміти, що нічого страшного не відбудеться, якщо ви щось не те зробите. Ну, забули, ну, щось там не можете згадати. Нічого страшного не буде, вас не дивиться весь світ, і може і ніхто не побачить цього, скажімо так, маленького, маленького, <laughs> маленької проблеми. Вам потрібно бути з собою, розуміти, що всі спотикаються, всі забувають, всі щось роблять не так, не те, але треба знати одне головне правило. Якщо ви не хочете щось про себе почути, що ви сказали, не говоріть цього. Це стосується і політиків, і ведучих. Ви розумієте, що зараз така, таке життя у нас, що ми всі під прицілом камер, і будь-що ви скажете, будьте готові, що ви це десь почуєте і побачите вже в перевернутому стані, тому за розмовою треба лучше промовчити. Промовчить або м- ведучі роблять, я була, у нас така була вправа, я читала текст або розповідала, я не пам'ятаю.
Ми підвисаємо, ми замовкаємо. Але не тому, що ми забули, а ми робимо вигляд, що ми згадуємо, намагаємось пригадати. Я раджу вам спробувати, бодай шматочок записати, ви побачите себе у професійній камері, ви побачите, можливо, це ваше взагалі, і вам потрібно вже почати щось писати, можливо, на ваш телефон, можливо, якісь блоги. Це не так страшно насправді. Вікторія? Каже ні. Вони, до речі, на четвертий курс вони всі бояться, так само, як і ви, але вони роблять, і в них дуже круто виходить. Перша, да, перший, третій дубль, четвертий, десятий, одинадцятий вже. Я скажу вам відверто.
А давайте теж першому курсу дамо завдання, хай вони підготують десять причин, чому я обрав Міжнародний гуманітарний університет. А то я, я дивлюсь, що вони такі е, розслаблені сидять, такі в телефоні там щось цікаве, мабуть, підготуйте десять причин, чому я вступив саме в Міжнародний гуманітарний університет. Ми теж вас почуємо і послухаємо, як сьогодні буде ваша перша відеоробота. Ми потім вам на четвертому курсі покажемо, які ви були на першому курсі, і зможемо порівняти, чому ви навчилися за, за ці чотири роки. Класна ідея?
Що ми будемо писати цей текст? До речі, щоб не було, не було цих, знаєте, ще раз дубль, ще раз дубль. Не бойтесь зупинятися, набирати подиху і продовжувати. Тому що це ваша впевненість. І так, скажу ще, осанка, ваша постать має бути впевненою. Навіть якщо, знаєте, не всі ведучі, на жаль, дуже, скажімо так, розумні, гарні, але в них є харизма, да? Тобто Світлана знає, про що я кажу. Не обов'язково бути е, мега освіченим, але якщо ви знаходите з людьми оцей от вайб, я не знаю, це таке слово, на, одно, на одному диханні з ними розмовляєте, то вас публіка буде любити. Але якщо ви будете, знову ж таки, повторюсь, дуже класну школу дає вища освіта, тому що ведучі, вони, вони повинні бути всесторонньо, да? Кажуть, досвідчені.
Розвинуті, да.
Тому що якщо ви вже ведучий, який бере інтерв'ю, ви маєте знатися потрошки на всьому. Моя дитина запитує мене, навіщо мені географія, я, ну, або фізика, ну, взагалі там. Але я говорю, ти маєш, ти маєш розуміти елементарні речі. Вас тут комплексно навчають. Я скажу вам, в мене не було досвіду, я не журналіст, але я от зараз потрапляю на деякі пари, до філологів потрапили. Ну, взагалі такий вау, вау, восторг, це, це треба знати, це треба розуміти. Вас по-іншому будуть сприймати ваші спікери, з якими ви будете розмовляти. І вам буде легше підтримати розмову, ставити якісь запитання або десь і осадіть, да, того, хто буде щось там вам казати, тому що не...
Ну, дівчата готували тему, вам може щось полегше.
Ну так, мені здається, ця злива це такий. Тут треба мати якусь інформацію. Да? В них є така, мені здається, така проста тема. Чому я обрав е, Міжнародний гуманітарний університет? Що мені тут подобається?
Добре, хто, хто хоче розповісти?
Да?
Я, я допоможу.
Аня хоче. Вона в нас контент-мейкер <laughs> нашого факультету.
Ну, от я вже бачу, що Аня зможе, в неї проблем не буде, вона достатньо відкрита, щира людина, і вона стане на камеру і розповість. От я впевнена, проблем не буде.
А в мене просто якось брала вже з цього приводу інтерв'ю, коли я саме вступала.
А, тобто ви вже тренувалися.
Да.
Добре, а хто хоче спробувати? Ну, серйозно.
Давайте перше, хтось з першого курсу, студенти, давайте, хлопці. Вони такі, знаєте, жваві, такі активні, коли в них, коли ми щось розповідаємо, а коли потрібно розповісти їм, вони вже не такі активні.
Міжнародний гуманітарний університет, тому що я мріяв е, поступити в Одесу. Я обрав Міжнародний гуманітарний університет, тому що тут сучасні викладачі, е, дружна компанія. Та я завжди мріяв стати журналістом, тому я обрав цю спеціальність та цей університет.
Молодець, в тебе дуже гарно вийшло.
Дякую.
Дуже гарно.
На камеру скажеш?
Нет. <laughs> Это точно нет.
<laughs> Ну, вже була дві камери навіть, бачиш?
Я просто туда не смотрел, если бы я туда смотрел.
А, ну, видиш, ти, мабуть, розповідав, як нам е, сказала наша,
Да.
Комусь.
наш спікер мамі, да, розповідав?
Так, так.
<laughs> Ну що, давайте, хлопці, хтось спробуйте то теж. Ти молодець.
Дякую.
Давай, я зараз... Не всі, я хочу, щоб всі подивилися. Пішли. Да. Всі йдемо, будемо дивитися, як вони нервують. Всі так вони нервують. Девочки, вы были вчера на нервують? Напишите мне, пожалуйста. Так интересно, коли нервують?
Конец даже хуже, чем начало.
І от для мене це було дуже важливо, знаєте. І я сама раніше, допустим, такі житті, да, ми там в городі журналісти, і вони були говорили, от ти приїхала з села, ну, ви поняли? Чи сміялися? З мене часто сміялися, що я ходила в одній юбці, в одній кофточці. От у мене, допустим, я коли навчалася, у мене дійсно було штани, блузка, юбка і блузка. Ну це дійсно було так, були одні сапожки. І може хтось з мене насміхався. Але ви знаєте, я приходила, і, ну, виду я не показувала. Я могла, изначально я могла там трошки ругатися. А потім я просто не показувала цього виду, і я розуміла, що ну, що є, то є, ну, правильно, так от, поки так воно. Хоча мріяла, знаєте, завжди і до мрії, чесно, от всі мої мрії, про які я мріяла навіть в дитинстві, зараз, от чесно, вони всі здійснилися. От чесно, двадцять років назад я мріяла про будинок з красного кирпича. Ну, ну це я вам просто такі, знаєте, чи саме головне вірити в це і не боятися. Оце для мене саме важливе. Не боятися, тому що ти щось Конечно, конечно. Вот я только вроде така шустра на телефон, да? Но на камеру, конечно, ну, буде воно, знаєте, і от я хочу, щоб ви зі сторони, тому що ви досвідчений журналіст, правда, чесно. І я хочу, щоб ви зі сторони просто сказали, як воно і що воно. Все воно, воно ж не виходить у нас з першого разу, як ми хочемо, да?
Угу. Угу.
Другий, третій, четвертий, саме головне, хай буде десятий, двадцятий, але воно все одно вийде, бо ми це хочемо.
Звісно.
Це саме головне.
Дивіться, я буду вам стояти за камеру, я вам скажу, буде у вас що ви порадити, да, можливо, бояться
Угу. Угу.
і будете розповідати мені, але я буду стояти за камерою.
Угу. Хорошо. Хорошо.
Важко, коли
Добрий день.
Що, як у вас справи?
Ну, все добре, все чудово. Але я йду зараз там та камера, ти трошки тако я сама хвилююся.
Так? Ну нічого,
Виходимо із зони комфорту.
Все, добре, проходьте, будь ласка, друзі.
Така вроді, знаєш, шустра, шустра, а на самом деле, коли камера включиться, то воно трошки по-другому буде. Ну, нічого.
Самі руку, самі руку підняли.
Да, да, я підняла першу руку. Ну, я тоді ще таку зробила, знаєш. Підняла, а потім не поняла, що підняла. Ну, а що робити? Ну, треба їй піднімати ту руку, треба колись спробувати, понімаєш? Ну, що ж ми будемо? Дашка, поки виключай камеру, будемо пробувати. Ну, ви поняли? три по двадцять п'ять.
Да, зняти стрес.
Серйозно, я вам кажу, я спочатку, боже, ну як це я вийду? Студія. То, ну я коли вийшла, изначально я трошки, знаєте, трохи боялася. А потім я подивилася, коли тобі посміхаються, коли тебе, ну, раді бачити, чесно, і воно, і особливо, що якийсь там комплімент зі сторони, все, той рот, а, а спочатку, боже, я виходжу, а та нога підкашує в мене, я не знаю, що мені робити. Але я розказую, як я на один плюс один вийшла. Спочатку я, мені предлагали, давай, ну там, три по пі, ну, а я кажу, та ні, я тоді ще хуже буде. Давайте так. Ну нічого, вийшла, особливо, що пару компліментів коли сказали, о, отако зробила <laughs> і пішла.
Це ж наші робочі штуки.
Да, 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 да.
Роз, розпонажись. Все.
Да, саме головне, я ж кажу, одне слово там, ілі тобі улибнулися, все, да? А коли ти дивишся на тебе, тако дивляться, думаєш, о, мама, що ж я не так сказала? Але все одно щось починаєш там говорити, тако щось, щоб тако війти. А ну, коли улибнулися, і там прям тако, ну, ху-ху!
Працьовувати на практиці, да, теорію і вже пробувати себе в якості телеведучого.
Ще й, ще й з ким теорію провести, це ви що?
Так. Ну, у нас в нашому університеті найкращі викладачі.
Досвід і досвід, да.
Вас спершу запишемо, чи як? Чи ви хочете подивитися?
Як ви хочете.
Так, давайте.
Давайте подивимося, давайте, давайте я подивлюся зі сторони. Так що сьогодні в мене буде такий досвід, да, у нас, я кажу, трошки, знаєте, трошки теж нервую, чуєш, така, бо телефон це одне, а камера це воно трошки друге.
Ну, це Париж, слухайте, на камеру
Але, так, з першого разу, да, да, да.
треба.
Я спочатку подивлюся, Дашка виключає, а потім буду далі.
Давайте, хто перший, тому бонус.
Давайте я.
Ті, хто зараз вона.
Почти мое пиво.
Малюй.
Говорю, да? Все это вот, если я посмотрю, что ты где-то что-то забыл, неважно, какую информацию, я уточню у тебя, как ведущая, наводящий вопрос.
Ага.
Ты типа послушаешь меня и скажешь, так, відомо, что там, да-да-да. Это вдруг, если ты забудешь, ты не терялся.
Мгм.
И, э, ну вот, вроде бы пока все.
Окей, ну у нас же не один.
Нет, конечно, не один, не переживай.
Что?
Раз, два, три, проверка звука, да.
А, раз, два, три, раз, два, три. Раз, два, три.
А, фамилия?
Лунин. Фамилия Лунин.
Угу.
Мы договаривались на одну камеру. <laughs>
Ти помниш, ти не дивишся мене? Дивишся.
Да, да, я.
А, наш кореспондент Марк Лунін наразі перебуває в Одесі. Він знає всі подробиці. Марк, вітаю, тобі слово.
Так, дійсно, Олександра, місто ще оговтується від потужної зливи, яка вирувала в Одесі майже добу. Відомо, що найменше загибло дев'ять людей, е, серед них одна дитина. П'ять людей загинули прямо в підвалі свого будинку. Е, Також е, декілька жінок загинуло прямо на вулиці, їх занесло течією. Е, Річки перетворилися, е, Одеса перетворилася на річки. Е, за- Затоплені автівки, е, житлові будинки та підземні переходи. Е, Одеська міська рада звітувала, що е, працю- спрацювала більше десяти машин рятувальників е, та ініційовано е, роботу, е, перевірку всіх важливих е, служб. Е, Також е, в Одесі е, на дванадцяту годину дня випала місячна норма води, а це сорок один з половиною міліметр. Через сім годин після випало вже дев'яносто два міліметри, тобто двомісячна норма води. Е, На Банковій ініціювали перевірку всіх важливих обставин, які причинили, на жаль, такі наслідки. На цьому все. Дякую, Олександро.
<laughs> Та що ви робите, коли дуже страшно щось знімати чи казати?
Спочатку я виключаю камеру, а потім включаю, потім вже не страшно. Поначалу страшно, я її виключила, а потім включила, вже не страшно. Саме головне – знімати.
Якщо чесно, я сама трохи нервувати вже почала.
Та чого?
Камера — це камера, а це.
Так, дивіться, не високо піднімаємо голову. Так, трошки тут, щоб вас можна побачити.
Так, зі сторони напишіть, чи підходить мій мікрофон. Мені мікрофон, я вже заїкаюсь.
Ну, наші свіженькі, чуть-чуть жовта жовта.
<laughs> Ні, я маю ува- на увазі, чи підходить мені те, що я обрала, да, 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 для, для цибулинки мої, для моєї
Для луку
А досвідчені журналісти теж е, нервують кожен раз чи ні?
цибулинки.
всі нервують.
А, да.
Абсолютно всі.
<chuckles> Добре.
Ну, якщо досвідчені нервують, то Світулечка, давай.
Ви дивитесь в камеру. Так?
Угу.
Трошки.
Я постійно дивлюся в камеру. Да? Постійно.
Це не включка, це я ставлю запитання, а вона відповідає. Вам не важко буде в камеру говорити?
Ні, ні, ну от, якщо чесно, от якщо чесно, ну буду дивитися, ну я ж обично привикла, да, ми так дивимося. Ну в камеру, да.
Це як звернення, знаєш, тому тоді в камеру.
Хорошо.
А, Світлана, розкажіть, будь ласка, ваші настанови, ваші поради людям, які все ж таки мріють щось зробити, але не наважуються. Ви як яскравий приклад того, що це таки має бути і може бути, все реально, ваше слово.
Е, Добрий день, мої любі друзі, добрий день. Е, В першу чергу я завжди говорила і буду говорити, що потрібно йти завжди до своєї мети, ніколи нічого не бояться. От я завжди, знаєте, говорю, я сама людина з села, да, я виросла в селі, і коли я приїхала в велике місто, да, то ви ж розумієте, коли людина з села, то вважають, що вона, ну я говорю, як воно є, що ну, хто ти, що ти, да? А саме головне, от я зараз можу з гордістю сказати, що треба йти до своєї мети і не боятися поступати ніде. Треба робити те, що ви хочете. Це обов'язково, тому що якщо ви щось бажаєте, у вас завжди все здійсниться. Не потрібно опускати руки, це перше, не потрібно повертатися назад, це ні в якому разі. І от я все время буду говорити, дітки, які приїжджають з села, з району, в велике місто, вам не потрібно нічого боятися. Ви прийшли, як обична, прекрасна, чудова людина. Прийшли на пару, послухали, прочитали. І саме головне, вірте в те, що все буде добре. То, що говорять за нашою спиною, повірте, говорили і будуть говорити. Саме головне, ви слухайте самих себе. Тому що ми завжди знаємо, що в нас завжди все буде добре. Ну, воно по-другому не буде ніяк, понімаєте?
От, о, я сама трошки прям так нервую, що, ну, я сама дійсно приїхала з села, і навіть коли я навчалася в технікумі, з мене теж посміхалися, що я ходжу в одній юбці, в одних штанах. У мене було дійсно юбочка з кофточкою, брючки з кофточкою. І зі сторони я теж чула, що з мене посміхаються, але я, ну, смійтеся, ну що, ж не можемо сказати, мовчіть. Людям це цікаво. Але навчалася, дякувати Богу, і от потихеньку дівчина з села прийшла до того, ну, до чого ви бачите. Саме головне, вірте в себе і йдіть до своєї мети.
Дякую вам. Ваш шалений плюс. Знаєте, чому? Ви можете розповідати без зупину. Це не всі можуть, і це ваша така, скажімо так, фішка. І у вас це вийде.
Ви знаєте, мені дуже приємно, що це почути іменно від вас, чесно вам скажу, тому що це вообще, от, е, ну, для мене це дуже важливо. І повірте, я дивилася, я один раз я дивилася в камеру, для мене було важко дивитися в камеру. Але я один раз подивилася на вас. І ви знаєте, я от зі сторони чувствую взгляд і таку, знаєте, як таку трошки як посмішку, і ця посмішка, вона надихає, ну, що ти все правильно говориш. Знаєте, чесно вам скажу, що ти говориш, тому що е, я вроді дивлюся в камеру, але один раз я так подивилася, е, чесно, важко, важко дивитися в одну, от я вам кажу правду, важко. Ну, це все, і так само, як я дивлюся в свою камеру, і я все время думаю, боже, з ким ти, Світа, говориш? Вроді би сама з собою, а насправді я ж не говорю сама з собою, да?
Там мільйони людей.
Да, мільйони людей. Я вам теж дуже вдячна, для, ну, чесно, дуже вдячна. Так що, мої хорошенькі, я завжди хочу сказати, е, ідіть до своєї мети, е, поступайте на будь-який факультет, який ви хочете, бо тому що якщо ви це хочете, все у вас буде. Ваша Світулечка вам каже, дивіться тако, I love you.
Спасибо вам.
Нормально у нас вийшло?
Да.
Я сама не виключила. Да, акуратно. Я правда, я вам дуже вдячна. Е, вам дуже вдячна.
Дуже приємно побачити наживо.
Спасибо вам. <laughs> Спасибо.
Ще.
Все.
Е, Світлана, ви, може, колись е, в дитинстві хотіли бути журналісткою, чи ким ви хотіли бути?
Даже не, е, даже, даже не предполагала, що я буду брати телефон в руки і даже буду вести свій блог. Я даже не мріяла. Я все життя мріяла бути перукарем. Але у мене рука тяжола, я раз постригла подружки чолку, вона відростала півроку, я розумію, що це не моє. Мама мене, е, мама мене послала вчитися на бухгалтер і аудит, а відтоді Світулечка торгує на прекрасному привозі. З мене шикарний, я думаю, продавець. Е, журналістика, це, чесно, мені дуже подобається. Ну, хоча я хочу вам сказати, що ця практика, вона теж дає великого досвіду. Тим більше практика з ким ви бачили. Ну, одне хочу сказати, що все буде добре. І напишіть, чи нормально в мене зі сторони воно получалося. Взяти той мікрофон, дивитися в одну, знаєте, це треба дивитися в одну точку. Це дійсно, от для мене це було важко, тому що я, по-моєму, один чи два рази взгляд свій забирала. Але це круто і йдемо до своєї цілі. Значить так, чи підходить Світулечки мікрофон, чи як ви думаєте, чи буде вона досвід мати в журналістиці? Я так думаю, що буде. Саме головне — це хотіти і в це вірити, і йти до цієї мети. Всім I love you, а я їду на привоз.